Доброго дня усім! Продовжую працювати з темою веб-програмування JavaScript. Тема сьогоднішнього уроку «Кнопки, події, функції», частина три, у якій розгляну кнопки та надсилання форми. На попередніх уроках було розглянуто поняття про мову веб-скриптів, об'єктна модель документа, елементи форми, а саме текстові поля, перемикачі, прапорці, списки. На сьогоднішньому уроці розгляну кнопки і надсилання форми. А надалі вже використаємо усі елементи форми і створимо анкету. Кнопки. Кнопки, коли додаються всі елементи, а саме текстові поля, перемикачі, прапорці, списки, в об'єднуємо одну анкету, в об'єднане єдине ціле. Кнопки дозволяють підтвердити дії користувача або, наприклад, скасувати їх для введення нових даних. Кнопки мають три елементи. Якщо використовується правильність введення, то використовують атрибут Submit – подати. Якщо ж кнопку використовують для скасування дії, то використовують атрибут Reset. Якщо ж звичайна кнопка, яка е, має з'явитися для переходу будь-якої дії, використовують кнопку Button. Ми з нею були колись познайомилися при анімації, коли ставили в C S S. Тоді ми познайомилися з нею. Для кожного атрибуту буде записано інакше. Наприклад, для першого, коли подати якісь, відіслати дані, буде записано input, type, submit, value, відіслати. Для дії скинути, оновити форму буде записано input type, reset, value і оновити форму. Наприклад, для кнопки будь-якої дії, ну тут записано обчислити, буде використано input type, button, value і назва кнопки обчислити. Застосування. Запустити Notepad плюс.
Створити документ, зберегти на робочому столі, папка H T M L уроки, JavaScript і назвати урок п'ять. Урок п'ять H T M L зберегти. Для полегшення роботи скопіюю собі шапку. H T M L, що починаю з мовою працювати H T M L, переходжу на назву, title, тут є списки, а я назву кнопки. Мову не забути поміняти. Кнопки та надсилання форми. Закрила назву title, закрила працювати з шапкою сторінки head, body. Так, використаю поступово кожну кнопку. Перша. Для полегшення скопіюю собі. Так, зразу закрию body і закрию мову H T M L. Збережу і запущу документ. H T M L уроки, JavaScript, урок п'ять. Ось є кнопка «Відіслати». Вона буде активною. Коли будуть введені інші дані, вона буде відправлятись. Ну, наприклад, щоб не була сама кнопка «Відіслати», я додам ще якісь дані в програму. Так, повернусь я сюди і візьму, то є списки, візьму поле, просто ввести поле. О, текстові поля. Візьму декілька текстових полей, щоб ввести, щоб не було, що нічого немає. контрол С, повернусь у свою програму урок п'ятий. І ось тут перед кнопкою після body вставлю. І буде ввести прізвище, ім'я по батькові, поля для цього, щоб ввести, і буде кнопка «Відіслати». Так, збережу, повернусь, обновити. Ось. Буде ввести прізвище, ім'я. По батькові можна вводити. От в мене зразу є підказка, відображається, що потрібно вводити. І кнопка «Відіслати». Так. Крім цієї кнопки може бути і кнопка Очистити, оновити форму, очистити. Повертаюсь у програму, використаю другу команду. Збережу, повернусь, обновити. Ось є відіслати, відіслати, я відправ, відправити, я від, відправити. Ой, не та мова. Відправити. Є. Ось, відправити. Але пасувало би, щоб було оновити форму перед нею, а відправити пізніше. Значить, ось тут треба перенести рядок вище, а команду попередню нижче. Є. Добре. І третя буде кнопка «Обчислити». У програмі зберегти. Ось такий вигляд буде мати. Коли я хочу їх розташувати не у рядок, а в стовпчик, пам'ятаю, що є такий тег B R. Він є одинарний тег, який дозволяє перейти на нову стрічку, новий рядочок. Ось, і будуть всі разом. Щоб додати між ними відстань, треба поставити подвійний тег B R. Так, ось, і будуть три кнопки, розділені між собою. Коли всі дані об'єднати, вони мають відправлятись, ну кудись вони мають відправлятись. І для цього йде надсилання форми. Форма описується парним тегом form і завершення закриваючий форму. Вся команда має вигляд. Form method, що означає форма, метод форми, post, пошта, де буде відправлятися, action, дія і адреса пошти. Якщо використовують дієз, це означає, що вона відбувається всередині. Коли хочеться відправити форму на якусь адресу, вказується mail to, надіслати поштою, дві крапочки, і адреса, на яку потрібно надіслати.
Так, наступне. Insttype означає, що буде ще якесь поле, і в ньому буде текст звичайний, який можна ще додати до форми. Застосування. Ось тут я описала форма method, get. Так, може бути post, а може бути get. Це визначають різні методи передавання інформації з форми на U R L-адресу. Дійсно, і одна, і друга. Використала в action дієз означає, що буде оброблятися форма всередині. Скопіювала для полегшення і перенесу сюди. Так, і ось тут треба закрити форму. Це означає, що всі елементи, які є, вони будуть передаватися у формі. Зберегти, оновити. Ось всі дані, які є, будуть оброблятися. Ну, наприклад, ввести. Ну, у мене тут вже є підказка. Тут підказки немає. І тут немає. Так. І, наприклад, відправити, і воно буде відправлятися дані. Оновити, воно все знищиться. Ну, наприклад, введу тільки одні дані, і оновити, воно буде автоматично знищуватись, що можна ввести нове. На цьому уроці розглянули додавання кнопки, що є кнопки трьох типів. Є кнопка правильності введення, є кнопка скасування дії і є кнопка звичайної будь-якої дії button. Всі вони мають свій запис. Форма. Надсилання форми. Форма може бути надсила оброблятись всередині, а може оброблятись і передаватись на пошту. Має запис такий. Усім дякую за урок, бувайте здорові і гарного дня!